У тисяча дев'ятсот дванадцятому році в Російській імперії гучно святкували визначну подію – сторіччя Бородинської битви. За наказом царя Миколи Другого по всій країні шукали її живих учасників чи очевидців. Знайшли. Кожному зі знайдених було більше ста десяти років, а фельдфебелю Вінтонюку – сто двадцять два. Лиш п'ятеро з двадцяти п'яти очевидців змогли прибути на урочисту церемонію. У європейській дипломатії вже не зважали на політичні наслідки перемоги над Наполеоном. На початку двадцятого сторіччя самодержавна Росія та республіканська Франція були союзниками, і об'єдналися вони проти молодої німецької держави, яка виникла лише тридцять років до цього. З того часу пройшло ще сто років, і мільйони людей загинули у двох світових та безлічі крихітних війн. І знову, вкотре вже, перекраїлась політична карта світу, а колишні вороги об'єдналися проти колишніх друзів. Дивіться сьогодні в «Київських історіях». Нагорода вдячної батьківщини.
Були як зайці, виловлені і в своїй більшості розстріляні.
Свідчення окупанта.
Він не був здатен на такі жорстокі вчинки.
Чи забудеться війна?
Він став на коліна і попросив усіх присутніх вибачення.
Варто вже відійти від оцього поділу на героїв, антигероїв.
Київ. Пам'ять про війну. Дивіться зараз. Київ вже був прифронтовим містом. Під час Першої світової війни у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, коли російські армії посунулись на схід під ударами німців та австріяків, фронт опинився неподалік Києва. З міста навіть почали евакуйовувати підприємства та установи, а на мостах через Дніпро посилили охорону. Згодом Російська імперія розпалась, а на її місці утворився Союз Радянських Соціалістичних Республік. У двадцятих роках його західна межа була значно східніше. Зокрема, в радянській Україні кордон проходив по сучасним Хмельницькій та Житомирській областях. Вони межували із Польською республікою. Довгий час між нею та Радянським Союзом тривала така собі холодна війна. Якийсь час навіть чекали відкритого протистояння, тому що у двадцятих Київ посилюють поясом укріплень, а декілька років по тому дерево-земляні кулеметні гнізда міняють на залізобетонні доти. Це було за часів, коли Київським особливим військовим округом командував Йона Якір.
Саме за вказівкою Якіра і його штабу були створені в Києві курси підривників, зв'язківців на випадок майбутньої війни.
людей, які розбиралися в партизанській роботі, люди, які могли на випадок війни принести користь своїй вітчизні. І таких було підготовлено за вказівкою Якіра кілька тисяч чоловік. Як тільки його не стало, всі вони за вказівкою ен ка ве ес, як тоді казали ен ка ве де, були як зайці, виловлені і в своїй більшості розстріляні.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році стараннями Сталіна кордон посунули далі на захід, і Києва, столиці радянської України, гонорові поляки дістатися вже не могли. Та й Польща як така перестала існувати, бо з одного боку її окупував поганий Гітлер, а з іншого боку його союзник, хороший Сталін. Два роки по тому радянсько-німецька дружба припинилась. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Вермахт атакував кордон Радянського Союзу. Німецькі танкові та моторизовані підрозділи просувалися настільки стрімко, що за три тижні передові частини групи армій «Південь» досягли річки Ірпінь. Київ знову став прифронтовим містом.
Доля Києва була вирішена під час танкового побоїща, яке почалося буквально після початку війни, а саме з двадцять третього до двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в районі Луцька, Рівного, Дубна, коли оце танкове побоїще фактично нас позбавило всіх основних маси танків, у тому числі найновіших. Ми мали там під час цієї битви чотири тисячі двісті двадцять один танк, втратили три тисячі чотириста шістдесят чотири танки. І обороняти Київ фактично не було чим. Не було чим. Конкретної, конкретної маси танків, конкретно танкових військ, які могли б Київ обороняти, фактично не було. І коли почалася оборона Києва на початку липня, зокрема п'ятого-шостого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, то танкових військ для оборони міста фактично, повторюю ще раз, не було.
Київ готують до боїв. У місті створюють винищувальні батальйони для боротьби з ворожими десантами та шпигунами. На дахах чергують жінки та підлітки, готові гасити запалювальні бомби.
І нам, е, значить, було приказано допомагати в будівництві оборонних споруд. Значить, наш цей клас, чи взвод, чи батальйон, як хочете його називайте, був в районі Пирогова. Там строїли ці оборонні сооруження. І ми там були, але десь, по-моєму, в другій половині сентября Німці висадили там диверсантів своїх десант цілий. Ну і ми вмішались, не маючи <laughs> ніякого зброї, але почали з цими диверсантами битися, і мене поранило.
На призовних пунктах формують підрозділи ополчення. Київський укріпрайон посилюють новими протитанковими ровами. Доти розконсервовують, туди вводять гарнізони. Київські підприємства починають випуск гранат, пляшок із запалювальною сумішшю.
Особливо заводи «Арсенал», «Ленінська кузня», звичайно, «Більшовик» та ряд інших. Та ряд інших. Зокрема, завод «Арсенал» спеціалізувався на виготовленні сімдесятишестиміліметрових гармат. Потім цей комплекс було евакуйовано на схід, і завод, як кажуть, коли вже став знову відновленим в Києві до роботи, то почав випуск фотоапаратів «Київ» на базі трофейної німецької техніки, зокрема фірми німецької «Цейс». Цей фотоапарат відрізнявся дуже великою якістю і війшов в історію, але, повторюю ще раз, фактично цей завод спочатку працював на оборону.
У Києві та навколо міста було зібрано близько мільйона триста тисяч бійців. Можна бути впевненим, що столицю радянської України не здадуть, якби не той факт, що столиця радянської Білорусі була окупована на шостий день війни.
Ну, населення інформації як такої було дуже мало. Але те, що агітація, пропаганда, по вулицях розвозили газети щодня, наприклад, коли ще Київ був радянським, в яких писалося, що Київ буде і залишиться радянським, що здавати ми його не будемо.
Київський укріпрайон себе не виправдав. Переважну кількість опорних пунктів німці обійшли. Гарнізони оточених дотів згодом знищили штурмові групи. Лише деякі ненадовго змогли затримати наступ ворога. Проте Київ тримався понад два місяці.
Помітну роль відіграла тридцять сьома армія, якою командував згаданий мною Власов. Зокрема, в результаті контрударів, які організувала ця армія в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року, було відбито у німців села Мишеловка, Пирогів, розбито кілька німецьких дивізій і так далі.
Німцям треба було просуватися далі, вперед. Був початок осені. На той час війська групи армій «Північ» вже блокували Ленінград. Підрозділи групи армій «Центр» рвалися до Москви. Лиш на півдні Вермахт застряг під Києвом. Цю проблему треба було терміново вирішувати. З московського напрямку на київський перекидають танкову групу.
Танкова група, якою командував Гудеріан, вона за наказом ставки Гітлера змінила свій наступ, замість того, щоб на Москву наступати, повернула на південь і охопила, як кажуть, з північного, з північного боку весь київський укріпрайон. Ну, а з півдня наступала група армії «Південь», звичайно, і е, танкова група «Гота», і вони в районі Лохвиці, Конотопа, Лохвиці, Ромни зімкнули кільцо оточення уже у першій, як кажуть, декаді вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І вся маса військ Південно-Західного фронту, яким командував генерал-полковник Кирпонос, опинилась в оточенні.
Київ був приречений. Ще можна було врятувати війська, бойову техніку, евакуювати жителів міста. Проте наказ про відхід на лівий берег Дніпра віддали аж в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте вересня, коли кільце оточення замкнулося. У велетенському мішку опинилося майже в півмільйона солдат та офіцерів. У півдні дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року з району Голосієво, Житомира та півночі Чорнобильським шляхом в українську столицю входили гітлерівці.
Мій батько був на фронті, а мати опинилася в окупації. Наскільки це було все раптово, да, що вона не встигла виїхати, навіть працюючи в одній з лікарень київських і так далі. Не встигла просто виїхати. Хоча, звичайно, аби все це було організовано, це треба теж сказати, що ніхто не планував Київ здавати. До самого останнього моменту е, всі радіоприймачі київські і так далі, це мати мені розказувала, от, однозначно щодня проводили таку обробку населення ідеологічну і казали, що Київ був і останеться совєтським.
На киян чатувала невідомість, проте багато хто з них не чекав від чужинців нічого поганого, бо пам'ятав часи гетьмана Скоропадського і останню німецьку окупацію тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Однак ілюзії зникли досить швидко. Нові господарі поводили себе жорстко і рішуче, наказали здати всю зброю, радіоприймачі, взяли на облік комуністів, комсомольців, євреїв, встановили комендантську годину. Так почався так званий новий порядок.
Німці не планували нищити наше місце і, як кажуть, бомбардувати, таких великих бомбардувань нашого міста, столиці України, не було. Не було. Тому що німці планували тут залишатися надовго, і звідси в їхні плани не входила руйнація нашого міста. Руйнація нашого міста. Навіть під час наступу цієї шостої армії, про яку я говорив на Київ, якою командував Райхенау.
Три довгих роки кияни не були впевнені, що доживуть до вечора. Голод, холод та безперервний терор чужинців. Окупанти не переймалися проблемами окупованого населення. Київ почав потроху вимирати від виснаження. Справами на окупованих територіях керувала чужинська адміністрація. Її завданням було вичавити із захоплених земель все більш-менш цінне для німецького рейху.
Тімоті Снайдер, наприклад, писав, що сподівання Гітлера на те, що окуповані східні території зроблять Німеччину багатою, то за підрахунками прибуток з маленької Бельгії був набагато більший, ніж зубожілих окупованих східних територій. Але зрештою постачання армії Вермахту, яка перебувала в Україні, ну, виконувалося за рахунок місцевих ресурсів.
На жаль, центральна частина міста дуже постраждала від війни. Там дійсно руїна на руїні. Тут є багато великих кварталів із будинками по вісім і більше поверхів, і населення виглядає так, як у великому німецькому місті. Київ – це столиця України. Таким побачив місто Йоган Бьоше, референт керівника з сільськогосподарських справ у Іванківському гебітскомісаріаті Київщини. Серед тисяч інших чиновників він прибув сюди у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Ціла армія службовців вела облік підкореного населення, підраховувала господарські трофеї, які залишились рейху у спадок від сталінського режиму. Їх завдання було налагодити безперебійне постачання ресурсів до Фатерлянду. Зазвичай ця сторінка історії війни мало вивчена. Листи зондерфюрера Йогана Бьоше допомагають її дослідити. Завдяки ним ми можемо дізнатися про життя мешканців Києва та Київщини часів німецької окупації. Тут немислимо щось купити, населення збідніле. У магазинах для німців можна придбати тільки певні товари, і то за марки або по купонах. Ще є базар, його тут називають товкучкою. Там можна купити все, але за дуже високими цінами. Власне, німцям туди ходити заборонено. Листи виявили на батьківському горищі його сини. У старій валізі вони лежали декілька десятків років. Йоган Бьоше на той час вже помер, і невеликі аркуші паперу раптом відкрили для його нащадків маловідомі епізоди його життя.
Ja, wir waren schon in Sorge, weil dieser Zeitraum, der Versuch erlebt wird, mein Vater nie erzählt.
У мене були певні побоювання і переживання, оскільки за життя батько нам практично нічого не розповідав про часи перебування на окупованій Україні.
Wir wussten also nicht, was auf uns zukommen würde von den Bilder veröffentlicht werden.
І лише через ці листи ми могли дещо дізнатися. Звичайно, ми мали побоювання, що спливуть неприємні факти його біографії, що він був задіяний в якихось масових розстрілах, якихось знущаннях над цивільним населенням.
Und es hätte natürlich auch sein können, dass er vielleicht rauskommt, dass er Massenabfertigungen wurde ja mehrfach.
Для Гаральда Бьоше, професора з Мюнстера, листи видалися чимось більшим, аніж сімейна переписка.
Also es war zu Anfang eine Sache, aber je mehr ich das kennenlernte, je größer das Vertrauen
Спочатку це була наша приватна справа. Я дивився на цей архів як на сімейну реліквію, але в ході нашої співпраці, чим більше зростала довіра один до одного, я усвідомив історичну цінність як джерела.
ja, indirekt über die Briefe habe ich gelernt, lernen, dass man Rücksicht nehmen muss auf andere Kulturen, Urteilen andere Länder betrachten muss,
Знайомство з цими листами навчило мене ще раз дивитися на іншу культуру з повагою, без упереджень, без стереотипів. Завжди ставити себе на місце когось.
vor Ort die Situation sehen.
Und sich
Це був урок, який дали мені листи батька.
Самого Йогана Бьоше доля занесла до України у липні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Йому пощастило, він не потрапив на фронт і не згинув без сліду десь у болотах під Ленінградом, не замерз у донських степах, не згорів у танку. У вересні сорок другого його направили у розпорядження рейхсміністра окупованих східних територій. Майже чотирнадцять місяців він працював у відділі харчування та сільського господарства на Київщині. Його завдання було наглядати за нормальною роботою овочевих баз, молокозаводів, за збором врожаю часів бою. Зерно збирають багатьма тисячами центнерів. Ми всім тут заправляємо і завдяки великим поставкам повинні забезпечити Німеччині надійну продовольчу базу, щоб наш власний народ не склав зброю через недоїдання. Війна має бути виграна, і вона буде виграна. Плавки і посилку я ще не одержував. Чи отримала ти від мене інші пакунки?
Джерело нацизму якраз в цьому німецькому менталітеті якісно виконувати власну роботу, що це не Гітлер з його поплічниками, а це якраз джерела таких поглядів виходили якраз із бюргерського такого звичайного середовища, сумлінно працювати, гарно виконувати свою роботу і в тому числі і гарно вбивати людей, як виявилось зрештою. Це по-перше, і Бьоше якраз яскраве, ну, свідчення цьому.
Населення їсть тільки ячмінний хліб, усе жито треба здавати. Людям тут часто доводиться голодувати. Звичайно ж, найгірша ситуація у цьому плані складається в містах. Але коли постає питання, кому голодувати, то відповідь може бути тільки одна. Війна триває, і ми в жодному разі не маємо її програти. Як пройшов продаж бика? Як взагалі все було? Чи задоволена ти?
Да, дійсно, по своїй роботі йому не довелось нікого вбивати, ні з ким знущатися, він виявився осторонь. Він просто чесно збирав і вирощував зерно, там різне продовольство для німецької армії. І свідомо про це писав, що місцевому населенню доведеться голодувати. І якщо вибирати, кому голодувати, нам чи місцевому населенню, то вибір напрошується сам собі, звісно, місцевому населенню.
Йоган Бьоше був зі звичайної родини бюргерів, сільських господарів. Вочевидь, керівництво раціонально розпорядилось ним як одним із мільйонів солдат Рейху. Не послало на фронт, а відправило займатися улюбленою і корисною для вітчизни справою – сільським господарством на окупованій території.
Що стосується мови, то тут усе так само, як у нас. Між російською та українською велика різниця. Але я вчитиму російську. Можливо, до Різдва зможу вже щось видати. Був сьогодні на елеваторі, там зараз гаряча пора. Важать і складають практично все збіжжя. Я теж зважився. У черевиках і без кітеля вісімдесят кілограмів. Як бачиш, цілком нормальна вага. На той час Німеччина активно використовувала ресурси переможених країн. Це було надзвичайно важливо для успішного ведення воєнної кампанії. Німецький вермахт був озброєний чеськими та французькими танками і кулеметами. Із норвезьких копалень морем переправляли вугілля та руду, а з усієї Європи йшли ешелони із рабською силою. Для радянських так званих остарбайтерів було за щастя потрапити на роботу до сільського господаря. Там, принаймні, не доводилось голодувати.
Ich weiß aus Erzählungen,
За розповідями я знаю, що у нашій сім'ї працював французький військовополонений, якого я не пам'ятаю. Я ще маю свої дитячі спогади про російського військовополоненого, якого звали Василь. Василь був молодий хлопець, дуже приємний, дружній. Сім'я добре його прийняла, і він у нас працював по господарству, займався польовими роботами, всім, що є в селі.
eigentlich gut aufgenommen. Ein Zusatz, äh,
Хотів би зауважити, що звідси, з Іванкова, батько посилав додому махорку, яка призначалася для Василя, російського військовополоненого, який працював на господарстві Бьоше.
zum Beispiel von unseren russischen Kriegsgefangenen nach dem Hof kam, Tabak geschickt. Das war auch schon darüber, dass er für die Leute, äh, mit den Leuten dachte, an die Leute dachte.
Часто згадується, що з України до Німеччини навіть вивозився родючий унікальний чорнозем. Рейх напружувався із усіх сил, ведучи безнадійну боротьбу. На Сході вермахт воював із Червоною армією, а в Африці, а згодом в Італії та Франції опирався натиску англійців та американців.
Ich bin vierzig geboren.
Я народився у тисяча дев'ятсот сороковому році і можу пригадати лише останні роки війни, сорок четвертий — сорок п'ятий рік. Пам'ятаю, що в сім'ї постійно скаржилися на те, що дуже високі норми заготівлі і здачі продуктів, настільки обклали їх великими поборами. У сільському господарстві важко було вижити.
Як там справи зі здачею продукції? План виконали? Краще не наривайтеся на неприємності. Дивіться, щоб ви пережили війну при доброму здоров'ї, а потім визначимося, як нам будувати наше майбутнє. Втрачене здоров'я не відновиш і за тисячі. У мене із цим усе гаразд. На днях мав проблеми зі шлунком. Була легка форма дизентерії. За ініціативи сім'ї Бьоше листи їх батька були опубліковані в Україні. Кожне із декількох сотень послань до коханої дружини, написаних готичним шрифтом, починається словами «Люба моя Еллі». Зараз вони є цінним історичним джерелом.
Цінність цих листів полягає в тому, як автор описував події. Тому що це не коротка інформація дружині, що я живий, здоровий, в мене все нормально. Це дуже детальний опис про те, як жили німецькі чиновники тут на окупованій території. Потім це детальний опис того, як жило місцеве населення окупованої території. Тобто дуже такі яскраві деталі, які зараз, от через шістдесят років, нам, нашому поколінню теж воно цікаве, бо це вже відійшло в минуле, і ці реалії повсякденного буття вже для нас невідомі. Ми їх для себе знову відкриваємо завдяки листам Бьоші.
Фураж для худоби складують на вулиці. Щодо корів, то вранці вони йдуть маршем із села, а ввечері повертаються, причому кожна знає, де її хлів. Якщо ж ворота закриті, то ревтиме, поки її не відчинять. У мене тут дві хороші щітки, які мені потрібні, та й інші різні речі, а ще цукерки. Твої пироги смачні, я перекушую ними. Сімейство Бьоше передали частину родинних реліквій Національному музею історії Великої Вітчизняної війни. Серед них і ту пачку махорки, яку зондерфюрер Бьоше надсилав полоненому росіянину Василеві. Ця акція продовжила музейний проект «Родинна пам'ять про війну», який започаткували у дві тисячі дванадцятому році. Завдяки ньому експозицію музею доповнили півтори сотні світлин, карти Києва та Київщини, видані за часів німецької окупації, бланки, довідки, формуляри. Ці матеріали допоможуть сучасним відвідувачам та дослідникам поглянути на події сімдесятирічної давнини очима пересічного німця. Організатори акції впевнені, що вона сприятиме порозумінню не лише учасників тих подій, але й їх нащадків.
І е, німці теж це розуміють. Мені хочеться пригадати один випадок. Е, була німецька група, з якою я пройшла всю експозицію. І от біля цього хреста примирення на перший план е, вийшов чоловік, ну десь мого віку, з книжкою в руках. І розповів історію, що його батько, який воював тут, на Східному фронті, дуже тяжко хворий. І просив його, коли він прийде сюди в Україну, попросити пробачення і розірвати цю книжку, яку йому давали в сорок другому році, як ознайомлення з землею, куди він прийшов завойовником. Він став на коліна і попросив у всіх присутніх вибачення. Ви знаєте, такі речі, ну, запам'ятаються, запам'ятовуються надовго.
Свого часу музею передали речі командира партизанського загону, героя Радянського Союзу Юрія Збанацького, професора Київського медінституту Петра Бойка, який загинув у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, а також десятки інших експонатів.
Ми продовжуємо дослідницьку, збиральницьку роботу і щорічно десь понад або до п'яти тисяч експонатів, або понад п'ять тисяч експонатів поповнюють наші фонди. Всього ж наша фондова колекція налічує понад чотириста тисяч експонатів. Це дає нам змогу створювати тематичні, стаціонарні, пересувні і міжнародні виставки.
Європа, яка свого часу пережила апокаліпсис Другої світової війни, вже багато років на початку травня відзначає День пам'яті загиблих. Лише у деяких країнах, колишніх республіках Радянського Союзу, цей день все ще відзначають як перемогу однієї тоталітарної держави над іншою. При тому, що обидві із цих держав давно вже не існують. Чи сприятиме це примиренню між сучасними народами? Навряд чи.